Для сильних і витривалих у селі Хомутець Миргородської громади провели першість Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи з гирьового спорту пам'яті майстра спорту Євгена Струцького. Організатор і головний суддя змагань Сергій Отисько, розповідаючи про турнір, підкреслив його особливе значення в умовах повномасштабної війни.
Турнір я з міркувань безпеки не захотів робити відкритий, тому беруть вихованці секції тільки Миргородської ДЮСШ. Проводиться він пам'яті мого вихованця, майстра спорту Євгена Струцького, який, на жаль, загинув у 2023 році. Бере участь 18 учасників. Цей турнір є етапом підготовки до чемпіонату України, який буде у лютий-березень, ну, приблизно в такі сроки. Всі учасники, ну, на моє здивування, показали свої кращі результати.
Спортивний захід став важливою подією для місцевої громади, а особливо для дружини полеглого захисника України Євгена Струцького, пані Олени.
Мені дуже приємно, що мене запросили на такий турнір. Одночасно це дуже хвилююче, але я рада, що мене запросили, що вшановують пам'ять про мого чоловіка, так як він навчався в цьому технікумі, він займався гирьовим спортом на протязі довгого періоду свого життя. Після гирьового спорту він займався для себе важкою атлетикою, тобто він спортом жив щодня, він не покидав цю справу, де б ми не були з ним, він завжди займався спортом.
За словами десятикласника Костянтина Ксьондза, аби продемонструвати високий результат, потрібно налаштуватися. Однак у гирьовому спорті є багато інших важливих моментів.
Дисципліна. Дисципліна, витривалість, ну і характер також, щоб був якийсь, щоб боротися до кінця. Хлопці показують гарні результати. Я порвав 250, ну тобто 25-й темп, вище 25-го не считатимуть. Ну це максимальний темп у гирьовому спорті. Гиря 16 кілограм.
Аліна Зеленська в гирьовому спорті рік. Каже, на виконання вправи дається 10 хвилин, за які має підняти спортивний снаряд максимальну кількість разів.
Треба вистояти 10 минут. Правила. Ну, коли ти рвеш гирю, не торкнутися гирею до тіла, там голова там, не поставити або щоб не вилетіла, наприклад. <laughs> Скільки зможеш.
Змагання проходили під наглядом досвідчених суддів, чемпіонів Європи та світу, заслуженого майстра спорту Ігоря Гавришка та майстра спорту Ольги Додух. Підкорювали спортивні висоти юнаки і дівчата віком від 10 років і старші.